Проблема в тому, що багато українців не розуміють, до якої Європи вони прагнуть. 500 років тому Мартін Лютер прибив до входу до своєї церкви свої тези, які фактично ми так оцінюємо, почали рух, який сьогодні ми називаємо реформацією. Друзі, 500 років тому. І ми знаємо з вами історію, Лютер був не перший, хто про це говорив. Хто говорив, що треба знати слово. Більше того, жити за словом. І 500 років будувався фундамент, який змінив не тільки Європу, який змінив весь світ. Реформація змінила світ, сприйняття світу. Вона зруйнувала феодальні заскорузлі ці стосунки. Вона знищила відношення до людей як до рабів. Вона заклала основи того, що ми сьогодні називаємо демократією. Все це зробила реформація. Наше завдання, дорогі мої, коли ми говоримо про рух щодо 500-річчя реформації, нам треба показати українцям, на чому будувалась Європа. Який справжній фундамент того, що сьогодні ми називаємо європейськими потужними, демократичними, вільними країнами. І Європа ще не зруйнована, хоча процеси вже йдуть достатньо небезпечні, тільки тому, що фундамент потужний будувався 500 років. Очистити цей фундамент, показати ту базу, без якої не буде великої країни. Не може бути сильної, могутньої країни, яка будується не на скелі духовного фундаменту, яким є Біблія, Святе Слово, Ісус Христос. Оці закони розвитку людства нам треба довести і показати на прикладах тих самих країн, поки вони ще повністю не зруйнували самі себе. Тому що тільки вони відмовляються від того базису, який їх сформував, не розуміючи цього, вони отримують вже серйозні кризи. І та сама криза сучасного Європейського Союзу – це також наслідок того, що фундамент надто забруднився, надто багато бруду вже на ньому. Він ще тримає ситуацію.
Він ще дає можливість розвитку, тому що вектор був закладений дуже потужно. І, безумовно, є можливість, друзі, наступний рік присвятити тому, щоб все ж таки показати справжню Європу, Європу реформації, Європу потужних лідерів, які змінили світ, тому що вони були з Христом. Показати ці закони, справжні закони побудови великих країн і довести це конкретними справами, нашими з вами справами. І показати, де є найпотужніша, найвірніша, найкраща програма, яка вже написана була з початку віків. То є слово. І коли будувати за цією програмою країну, перемога буде завжди з нами.